Девід Брюс пише: плідне перо Олени Петрівни Блаватської залишило багату спадщину для майбутніх поколінь вчених теософів, студентів і цікавих шукачів. Він включає такі шедеври, як «Викрита Ізида» та «Таємна доктрина», а також менші, але все ще помітні роботи, такі як «Ключ до теософії» та «Голос безмовності». Один з її коротких літературних внесків, який часто не помічають ті, хто знайомий з її основними роботами, розміщений у томі 12 її зібрань творів, це «Золоті сходи». Містить трохи менше 120 слів і не містить технічних термінів, які потребують допомоги глосарію. Це, ймовірно, одна з її найбільш недооцінених і недовизнаних робіт. Але ті, хто уважно її вивчав, знають, що скромний вигляд цієї роботи заперечує її справжню цінність. По суті, це список із 13 коротких настанов для духовного мандрівника, за якими слідує короткий кодекс. Цей короткий кодекс починається з такого переліку: доброчинне життя, відкритий розум, чисте серце, енергійний інтелект, розкрите духовне сприйняття, братерське відчуття до всіх, готовність давати та отримувати поради та настанови, вірність обов'язку перед вчителем, добровільне слідування велінням істини, якщо ми довірилися їй і вважаємо, що вчитель нею володіє. Далі. Мужня витримка перед особистою несправедливістю, сміливе проголошення принципів, доблесний захист тих, на кого несправедливо напали, і нарешті постійна спрямованість до ідеалу людського прогресу та досконалості, який дає таємна наука Гупта Віддя.
Девід Брюс продовжує. Коли ми розглядаємо значну кількість творів, автором яких є Олена Петрівна Блаватська, виникає спокуса не звернути увагу на менші твори, такі як «Золоті сходи». Її скромний розмір і легка читабельність безсумнівно сприяють тому, що її не згадують амбітніші читачі, які віддають перевагу інтелектуальним викликам, які ставлять таємна доктрина чи викрита Ізида. У той час, як ці дві великі роботи разом займають майже 3000 сторінок, «Золоті сходи» можна надрукувати на одному аркуші паперу. Крім того, дві вищезазначені роботи, вказує Девід, представляють читачеві низку технічних термінів, значення та вимова яких потребують звернення до глосарію. З іншого боку, мова «Золотих сходів» не може бути більш зрозумілою і простою. Через ці фактори при побіжному прочитанні може скластися враження, що «Золоті сходи» – це не що інше, як компактна збірка приємних за звучанням пієтетів. Належним чином, прочитавши їх один раз, можливо, двічі, випадковий читач приходить до висновку, що тепер він може викреслити це зі свого теософського списку для читання та перейти до чогось більш істотного. Тим не менш, у «Золотих сходах» є більше, ніж здається на перший погляд. Він містить кілька проблем, які можуть бути неочевидними, але вони не пов'язані з мовою, синтаксисом чи дивною термінологією. І перше – це питання застосування цих 13 кроків в щоденній практиці. Це звучить як труїзм, але хіба це не завжди так із короткими списками моральних заповідей? Читати їх набагато легше, ніж застосовувати. Звичайно, це не буде несподіванкою для тих, хто намагався жити згідно з якимось моральним кодексом поведінки, незалежно від релігійної чи духовної традиції, яка породила цей кодекс.
Інша проблема може бути не такою очевидною. І тут вона стає дуже цікавою. По суті, це розуміння, підкреслює Девід Брюс. Як це може бути, можете запитати ви. Ви кажете, що прочитали «Золоті сходи» два чи навіть три рази, і вам здається, що ви їх повністю зрозуміли. Але чи справді ви розумієте? Звичайний читач часто недооцінює такі твори. Складається враження, ніби витончена простота мови слугує маскуванням більш глибоких сенсових рівнів, прихованих під поверхнею слів, які тільки чекають свого відкриття. Якщо ми будемо поспішати, то позбавимо себе можливості відкрити нове розуміння, яке приходить до тих, хто має терпіння та наполегливість. Ось якраз ми приведемо декілька прикладів з питання терпіння, яке завжди було і залишається актуальним. Далай-лама XIV пише: замість того, щоб сердитися, слід виявити глибоку шану до тих, хто створив для вас проблеми, і повагу до них, тому що, створюючи таку складну ситуацію, вони дали вам неоціненну можливість практикувати стійкість і терпіння. Олена Петрівна Блаватська у книзі «Два шляхи» пише: «Май витримку та терпіння, як той, хто тримається до кінця. Твої тіні живуть та зникають. Те ж у тобі – це те, що пізнає, адже це знання, а не те, що живе тимчасово. Це той, хто був, є і буде, для кого час не проб'є ніколи». Тут же вона вказує: хай буде впевненою твоя хода, о, спрямований, омий свою душу в сутності кшанті, адже ти наближаєшся до названих так врат, до дверей стійкості і терпіння.
Будь терплячий, претендент, як той, хто не боїться невдачі і не прагне успіху. Направ погляд душі своєї на зірку, променем якої ти є, на зірку, що горить, сяючу в безпросвітних глибинах вічного буття, в безпросвітних полях невідомого. Терпіння, продовжує Олена Петрівна, мається на увазі той факт, що пробуджує людину, як і усе живе в проявленому світі, проходить через багато періодів і циклів, і на шляху до духовної зрілості потребується глибоке розуміння цього, потребується прихильність дорученій справі, самодисципліна при виконанні своїх обов'язків, сталість і, звичайно, поступовість. У посланні Іакова читаємо: «Будьте стійкими, розвивайте в собі в усій повноті, без всякого недоліка, сталість, тобто терпіння і стійкість, і виявляйте їх на ділі, щоб ви були досконалі». І ще один вислів Олени Петрівни Блаватської із статті «Гімалайські брати». Теософське товариство – потужна організація, і його сила не тільки в його членах. Воно виникло набагато з більш глибокого джерела. Вчителі мудрості, махатми, старші брати людства – ось справжні засновники цього руху. Вони – те божественне зерно в теософському товаристві, яке нам слід терпляче, наполегливо плекати, ростити нашим розумінням, повагою і відданістю їх справі. Девід Брюс далі продовжуємо. Ми цілком можемо задатися питанням про 13 кроків. Чи це випадковий список, чи в цій послідовності є якась логіка? Чи можна їх розділити на групи, і якщо так, то як це можна зробити?
Він задається питанням, чи є ці 13 кроків якимось чином організованими, чи це просто еклектична колекція чудових якостей і надихаючих порад, спрямованих на духовних шукачів. Він нагадує, у 1958 році Theosophical Press опублікувала статтю теософа Сідні Кука, який був президентом Американського теософського товариства в 1931-1945 роках. Сідні Кук писав: «Нас не повинно дивувати, якщо ми виявимо, що Олена Петрівна Блаватська дала нам набагато більше, ніж випадковий список кроків або етапів. Хіба той факт, що вона називає їх сходами, не говорить про те, що кроки на сходах мають бути впорядкованими та послідовними, що сходи мають структуру та форму, і тому кожен крок має бути протоптаний у належному порядку. Інші поважні теософські автори, зокрема Джон Альджео та Джой Мілс, дійшли такого ж висновку. Тому ми дивимось на загальну структуру золотих сходів, перш ніж обговорювати її 13 сходинок одна за одною. Я вважаю, пише Девід Брюс, що знання того, як організовані сходи, може привести до глибшої оцінки та розуміння їх складових частин. Брюс наголошує, перші 4 сходинки – доброчинне життя, відкритий розум, чисте серце, енергійний інтелект – утворюють основу сходів. Вони забезпечують основу для наступних стадій розвитку. Без міцної та стабільної основи претендент не досягне храму божественної мудрості, куди, зрештою, ведуть ці метафоричні сходи. Альджео включає п'ятий крок – незавуальоване духовне сприйняття до першої групи. Але я, каже Девід Брюс, згоден з Куком і Мілс, які перераховують його окремо. Перші 4 є передумовами його прояву.
Щоб продовжити, усі, тобто Кук, Альджео і Мілс, погоджуються з тим, що 8 кроків, які залишилися, поділяються на дві групи по 4. До першої групи відносяться такі: братерське відчуття до всіх, готовність давати й отримувати поради та вказівки, віддане відчуття обов'язку перед учителем і добровільне слідування велінням істини. До наступної групи входить мужнє терпіння особистої несправедливості, сміливе проголошення принципів, доблесний захист тих, на кого несправедливо нападають. І нарешті постійна спрямованість до ідеалу людського прогресу та досконалості. І так, кроки організовані таким чином. 4 плюс 1 плюс 4 плюс 4 дорівнює 13. Перші 4 кроки мають підготовчий характер, нагадує Девід Брюс, які ведуть до кроку п'ятого, до розкриття духовного зору. Кроки 6-9 описують додаткове навчання в контексті стосунків, а кроки 10-13 описують вираження душевних якостей, таких як мужність, доблесть і сталість. На цьому Девід Брюс підсумовує, що ми закінчили огляд золотих сходів і почнемо розгляд кожної з 13 сходинок. Для тих, хто сподівається глибше зрозуміти золоті сходи, було б дуже корисно витратити деякий час на обміркування взаємозв'язку між 13 сходинами.